Цей похід мав бути легкою осінньою прогулянкою, а перетворився на випробування на міцність. Дика гора Перекоп, куди майже ніхто не ходить, та найдивніша ночівля у моєму житті. Вечір застав мене у селі Коростів. План був простий – знайти галявину і спати. Але мені дуже пощастило, я натрапив на музей вузькоколійки просто неба. Людей нуль, тільки тиша і старі вагони. Спати на підлозі вагона я не ризикнув, а ось гамак між балками вписався ідеально. Щоб не задубіти на вітрі, я поклав надувний килимок просто у гамак. Вийшла на диво затишна конструкція. Вилазити зі свого теплого укриття не хотілося. На дворі сиро та мокро. Роса, вона повсюду. На траві, на тенті, на гамаку, у повітрі запах хвої та металу. Я дістав спиртівку. У місті ми звикли кудись бігти, ковтати каву на ходу. А тут ти просто дивишся на вогонь, слухаєш, як шумить пальник, чекаєш, поки закипить вода. Це, мабуть, найкраща медитація. Перший ковток, і тепло розливається по тілу. Тепер я готовий роздивитися, де я насправді ночував.
Серед цього царства залізу і моху я знайшов єдину живу душу – стару яблуню. Вона тут як охоронець, вирішив спробувати місцевий урожай. Мда, на смак як саме це місце, дике, терпке і дуже кисле. Таке не купиш у супермаркеті. Це смак закинутих садів. Старий вагон на вузькій колії. Цікаво, що всередині. Колись ці вагони перевозили людей та ліс, а тепер все це стоїть тут роками і ржавіє, вкривається росою. Природа повільно, але впевнено поглинає ці механізми. Настав час збиратися. Це місце виконало свою місію. Я переночував і відправляюся на дику гору Перекоп, яка славиться своєю дикістю та недоторканістю. Попрощавшись із мовчазними вагонами, я рушив до гори. Карта малювала чітку лінію маршруту. Здавалося б, просто йди, але Карпати мають свій погляд на географію. Так, ось стежка на гору Параска, а мені ось сюди, на гору Перекоп. Основний орієнтир, як потрапити на гору Перекоп, це ось цей лісовий розсадник. Від нього далі вже буде йти малопрохідна стежка. Але давайте подивимося, що ж там вирощують. Кипарис. Його ні з чим не сплутаєш.
Дивлюся у темні тіні дерев. Цікаво, що мене там чекає. Напевно, зроблю собі палицю. Ви бачите, куди тут іти? А мені прямо. Подолав страшну ділянку за назвою Мокрі ноги. Тепер починається підйом, а під ногами все одно мокро і зарості. Перші метри – це лише волога земля і багнюка, але дуже швидко ліс зімкнувся стіною. Дорога заросла так, що напрямок доводилося вгадувати інтуїтивно. Величезна папороть закривала огляд, а трава місцями сягала пояса. Стежка тут справді колись була, старі карти не помиляються, але зараз вона ледь вгадується під шаром рослинності. А тепер стежка перетворилася на суцільний непрохідний бурелом. На шляху трапляються досить дивні потічки. Води тут багато. Самота та дикість змушує мене задуматися над відлякуванням звірів. А ось і справжня знахідка. Проточне джерело на висоті 900 метрів. Я вилию воду, яку набрав зі стоячого джерела, та поповню запаси свіжою водою. Коли вже, коли вже буде вершина? Під кінець підйому мене охопив відчай.
Близько третьої дня мені відкрилася перша полонина.
Нарешті широка дорога. Найперше я хочу роззутися і висушити свої ноги, які є мокрими вже з самого ранку.
Яка ж тут красива полонина! Поки сохнуть мої речі, я використав час, щоб приготувати собі гарячу їжу. Але як же я пошкодував, що взяв спиртівку у цей похід. Увечері здійнявся такий сильний вітер, проти якого спиртівка виявилася безсила, і я ліг спати голодний. Ця кава стала останнім джерелом тепла на довгі години вперед.
Ось гора Митрівка, і там ходить олень, такий величезний. Я ніколи не відчував такого духу дичини. Просто кожних 10 хвилин мочить олень. Ну, якби я не розбирався в оленях, я би думав, що то медвідь. Я вже знаходжуся на горі Перекоп, і навколо мене тільки висока трава, ось така колюча, і чорничник. Тому поставити піраміду просто не є можливим. Але навіть якби було місце, на хребті досить вітряно. І завтра показник вітру переросте у червону позначку. Єдине мене хвилює, що тут проходить звірина тропа, але я думаю, цієї ночі тут ходити ніхто не буде.
Вітер посилюється, буду вішати гамак, але спочатку пообрізаю гілки, які стирчать, щоб не пошкодити тент.
Просто подивіться, який шалений вітер. Якби я розтягнув тент класично, його би цілу ніч би шматувало би об гілки, об все, і невідомо, чим би то закінчилося. Тому дивіться, що я зробив. Я знімаю фастекс і сюдою залажу всередину, потім якось протягну руки і щіплю його.
Привіт.
Мій Павлік. Ти на горі?
Та.
Ого-го.
Цілу ніч гамак кидало з боку в бік. Ранок полегшення не приніс. Все той самий пронизливий вітер. Залишатися на хребті немає сенсу. Потрібно спускатися вниз. Залишаючи гору Перекоп, я вирішив, потрібно повернутися сюди за кращої погоди. Місце варте уваги. Кидаю погляд на гору Чорний Верх. Вона така сама дика. Цікаво, що на ній відбулося. Мої ноги повністю мокрі від ранкової роси. Але, будучи на хребті, я побачив лісовозну дорогу і вирішив навмання нею спуститися. Вона мусить привести мене у цивілізацію. А ось і вагончик лісників. Саме тут я сховався від вітру і використаю сухе пальне, щоб гарантовано отримати окріп і випити чогось тепленького. Перекоп показав характер. Я йшов сюди за краєвидами, а отримав урок витримки. Мабуть, у цьому і є сенс таких подорожей.
Ледве вибрався з тих хащів.
Насправді, не кожна лісовозна дорога підійде для спуску. Далі вже буде йти пряма дорога попри ріку, плавно спускаючись у село. І лісовозну дорогу на гору наперед знати неможливо, тому що їх дуже багато, багато поворотів. І лише пройшовши на гору, можна вже нею спуститися. Білий день, а магазин закритий. Ну що ж, треба їхати в цивілізацію. Буду викликати таксі. Добрий день. Можете забрати мене з Коростова?